Поруч із могилою героя Василя Ільєва на Алеї Слави у Хмельницькому весільне гільце. Він не встиг одружитися з коханою. На горі майоріє прапор бригади, в якій з перших днів боронив Україну, і поліг в бою під Бахмутом.
Донька попала в лікарню після похорону. Провідала доньку, приїхала до синочка. Моєму синочкові було двадцять чотири рочки. Він все запевняв, що мама, ще чуть-чуть зачекай, я скоро повернуся, буде все добре. третього травня нам сповістили, що син загинув. Але до цієї пори не можемо повірити в цю втрату.
У День героїв із квітами прийшла на могилу чоловіка дружина полковника Анатолія Назаренка. Герой загинув більше року тому, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого, під Ізюмом. Каже, біль не вщухає.
Дуже важко. Але тримаємося, як можемо. Діти, онуки. Намагаємося тримати, тому що розуміємо, що їм продовжувати те, що було розпочато ним. Так що хочемо, щоб був мир, щоб всі жили, щоб всі були щасливі, щоб війна завершилась.
На Алеї Слави в мікрорайоні Ракове знайшли останній спочинок сто вісімдесят два герої. Під час панахиди усіх згадали поіменно.
З дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту, коли розпочалася наша Алея Слави, тут, а також на інших кладовищах, Давидківцях, Копистині, в Шаровечці, в мікрорайоні Гречани, в Черепівці, ми провели в останню путь вже понад двісті наших земляків. Понад двісті наших родин втратили найрідніше. Вічна пам'ять і вічна слава кожному з них.
Службу відправили священники Духовної ради міста разом з капеланами.
Батьків, братів, синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи в полоні, прийми їх невимовну криваву жертву, дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремною.
Рідні і близькі героїв, а також громадськість міста молилися й за воїнів, котрі боронять Україну від ворога на передовій.
За всі батальйони, які зараз на Херсонщині, на Сумщині, в центрі боронять нашу землю. За всіх, хто прийшов з нашої землі і зараз там стоїть на нулі. Хай молитва наша полине до дух Божий і хай збереже їх, щоби жоден із них не ліг ось тут спочивати, але дочекався перемоги разом із нами.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.